Так, всім привіт! Сьогодні хочу вам коротко показати ще одне замовлення. Це Lenovo VIBE SHOT Z90. Так, якщо по порядку, то вигляд в нього просто шикарний. Спереду і ззаду він в шклі. Обідок, в нього металева рамочка. От повністю. І що? І що? І все. І просто він шикарний. От я вам так скажу. Ззаду він виглядає як мильничка, тобто більше похоже на фотоапарат, ніж на телефон. Оце все шкло, ззаді оце метал, але все одно заховане під шклом. Ну, якщо вже покажу, почали звідси, то покажу вам, що тут є. І так, в нас стоїть 16-мегапіксельна камера з автофокусом, а також інфрачервоний сенсор і тройний LED-спалах. Права гранька — це є качелька гучності, кнопка включення-виключення і додатково, от як ви бачите, він буде отак триматися. Додатково є переключатель отакий невеличкий. Він переходить в режим з авто фотографування і в Pro. Тобто можна налаштовувати там баланси білого і так далі. І кнопка для фотографування. Тобто. Дальше. Знизу. Знизу у нас дві решітки. Під цією схований динамік, під цією мікрофон. І мікро USB, відповідно, для зарядки. Цікаве доповнення. Давно не бачив цих штук. Це є вхід для, ну, кріплення для шнурочка. Так, далі в нас тут слот для microSD. Тут у нас здвоєний слот для двох мікросімок. Зверху вхід для 3,5. Це в нас оця рисочка, це в нас виведена антена, так як в металі він, тобто для кращого зв'язку. І додатковий мікрофон, щоб подавляти лишні шуми. Спереду в нас фронтальна камера. Фронтальна камера в нас, я не пам'ятаю, чесно кажучи. Ага. По-моєму, 8 мегапікселів. 8 мегапікселів фронтальна камера. Ну і все. Знизу знаходяться три сенсорні кнопочки. Ось так він виглядає. Шикарно він лежить в руці. Що б там хто не казав, якийсь там не слизький, він не слизький. Він набагато крутіше виглядає, ніж той самий iPhone. Ну, чомусь у нас мода пішла порівнювати все з айфонами, хоча я не прихильник їх, але ну ось так. Це все метал, все зразу відчувається. Ну, чесно, мені дуже подобається. Ну, звичайно, дрібничка така неприємна, це те, що він буде завжди відпечатки залишати, але якщо його тримати акуратно і час від часу протирати, я думаю, він вигляд все одно не втратить. І так, всередині. Ну, давайте зразу почнемо з улюблених всіма тестів Antutu.
І от в Antutu ця штучка набрала 36 тисяч. Це не є ігровий телефон, тому як для нього це, я думаю, цілком нормально. По характеристиках. І так, у нас Z90, працює він. Я його перепрошив зразу ж. Через те, що стояла тут китайська прошивка від Z97 називається, а цей вже Z90A40. І там п'ятий Android стоїть, тут вже 5.1. Працює він на процесорі від Qualcomm Snapdragon 615, з восьмиядерний 64-бітний. Також доповнює його відеоприскорювач Adreno 405. Дисплей у нас, розширення дисплея при 5 дюймах Full HD. І так, ну показано. Так, щось воно не хоче фокусувати. Показано так. 3 ГБ оперативки і 32, здається. Так, я знову щось затупив. Мої якісні обзори, звісно. 32, так, 32 ГБ для пам'яті постійної. Не знаю, що я вам ще сказати тут по ньому. Дисплей дуже класно виглядає, чесно вам скажу, і ну так. Тож батарея тут 3000 мА, її хватає на 2 дні, ну, в такому спокійному режимі, не дуже насиченому, наскільки я знаю. Тут там збалансовані всі моменти, тому так, дальше. Рейтинг він от, прирівняли його, він йде після Meizu MX5, ну, звичайно, там ще кілька, напевно, телефончиків є, але, ну, кажу вам, це не є ігровий телефон, і, в принципі, замовлявся він з такою ціллю, тобто телефонувати, і щоб він класний. Ну, він реально дуже класний. Вам навіть фотки не передадуть, наскільки він шикарно виглядає і виконаний. Ніде нічого, ні, ну, знаєте, так, приємно. І приємно лежить в руці. Так, що в нас по телефону? В принципі, з доповнень тут стоїть нове там Vibe, їхня прошивка, яка поверх 5.1 Android стоїть. Включав я. Я не фанат ігрушок, але все-таки я запускав на ньому World of Tanks. На жаль, він же вигрузився. Ну, тим не менше, Word, можливо, загрузиться, зараз вам покажу. Я не фанат ігрушок, але все-таки загрузив, щоб показати, що він без проблем тягне от World of Tanks. Не знаю, на чому вам ще порівнювати. Так, як тут? Я не знаю, на швидкоруч створив аккаунт, тому <laughs> перепрошую, якщо хтось дивиться мене з геймерів, що я, можливо, щось неправильно роблю.
Я не знаю, напевно грузиться. Давайте, поки прогружається цей батл, я вам покажу. Всередині в нас оця кишенька з скрепкою і з гарантійними, і макулатурою різною. Так, ще в нас є в комплекті ось такий. Так, давайте, поки мене не замочили, зразу вам покажу, як воно їздить. О. Так. Ну, як бачите, приторможувань, в принципі, не... Ой, не видно. Давайте я ось так пороблю. Ніде не приторможує. Правда, їхати. Ну, я вам кажу, з мене геймер ніякий, тому як вмію, так і показую. Ну, щось я не те роблю, напевно. Одним словом, я вже застряг. Ігрушка тяне, не приторможує ніде, навіть чуть-чуть не приторможує, якщо чесно. Тобто, навіть якщо захочеться ігрушку побавитися, то можна. Добре, виходжу я звідси, не буду позоритися. Все. В налаштуваннях все стандартно, звичайно, ну, в Android мається на увазі. Я от поставив одну карточку, без сітку ловить нормально, при тому, що в мене тут зазвичай ну, якраз 4 поділки, трошки далі стоїть МТС від Київстара. Все, фотографії. По бажанню, я думаю, що ви знайдете собі в інтернеті зразки, як він фотографує. Фотографує досить непогано. Я також не конче вмію фотографувати на телефонах, тому я вам не зроблю гарні фотки, щоб потім не казали, що там паршиві, все паршиво, тому краще не буду. Тому, ага, давайте до блочка вернемося. От їхній фірмовий блочок Lenovo. В нас тут 1500 мА. Так стоїть, не видно. Отак. От. Тому він заряджається він досить швидко. Це цілком хватає на 3000 мА. Там. Так, і здається, тут більше... Ні, там більше нічого немає. Все, ось такий цікавий телефончик. Однозначно він, не знаю, чи він, ну, то вже вам вирішувати, чи він вартує своїх 300 з чимось доларів. Ну, чесно, візуально він виглядає шикарно. Так як він брався для розмов і для користування його в більшій мірі як телефона, то думаю, що він цілком справиться зі своїм завданням. Все. Всім приємного перегляду. Долучайтесь до спільноти, слідкуйте за оновленнями, буде ще багато цікавих речей. Наразі всім до побачення.